Всім вітаннячка! Мене звати Надія, і я знов рада вітати вас у своїй творчій студії. Відтепер вона має назву AmiLoom. Це неймовірно творчий простір, де я завжди рада вас вітати, рада розповісти вам чудові цікаві історії про свої іграшки та поділитися своїми процесами, творчими подіями, ярмарками і так далі. Для тих, хто ще зі мною не знайомий, дуже рада познайомитись. Мене звати Надія. Я вже понад 10 років в'яжу цікаві гарні іграшки, і майже від першого року, як я розпочала в'язати, я приймаю участь в ярмарках. Відчуваю себе дуже комфортно, мені дуже подобається приймати участь в ярмарках. Це завжди неймовірні емоції. Я думаю, що якщо ти спробуєш хоча б раз, то обов'язково це тебе надихне і буде постійно хотітися приймати участь, шукати щось новеньке. Завжди це нові цікаві знайомства і величезне натхнення на створення величезної кількості іграшок. Думаю, ті дівчата, які приймають участь в ярмарках, мене підтримають і зрозуміють. Це перше відео після довгої відсутності мене на каналі, і я хочу розповісти про те, що мене надихнуло на те, щоб повернутися і почати знову ділитися з вами своїм величезним натхненням. Це подія, звичайно ж, це буде ярмарка, і вона відбудеться вже через місяць. Час є на творчість, але не так його і багато. Тому буду сьогодні розповідати вам про те, що мене надихає і як я повертаюся в творчий гарний режим. Не дарма зараз ви бачите, що поряд зі мною стоїть така каруселька з брелочками. Тут в мене вже є новиночки. Також, як ви бачите, нижній ярус в мене майже порожній, тому треба гарненько попрацювати і нав'язати, заповнити весь цей простір, щоб було дуже гарно, яскраво і був величезний цікавий асортимент. Помімо цієї карусельки, в мене ще буде окрема така стічка для брелоків з плюшевої пряжі, тому що як не крути, як би я не кохала, не любила напівбавовняну пряжу, але з плюшевої пряжі діточки і не тільки дуже полюбляють купувати іграшки, тому що вони завжди трошечки бюджетніше і також дуже приємні на дотик. Сподіваюся, вам буде також цікаво спостерігати і надихатися разом зі мною. Тому приєднуйтесь до перегляду і бажаю вам гарного настрою. Пішли!
Let's go.
І так, дівчатка, під'єднуюся вже до вас зі свого творчого куточку. Нарешті ця хвилина позору <laughs> перед камерою завершилась. Якщо чесно, хочу сказати вам, що знімати відео і монтувати – це вам не на ровері їздити. Можна все ж таки все забути, знов неловко себе почуватися і не знати, що сказати, і довго-довго монтувати відео. Тому краще таких довгих перерв уникати і не робити, хоча б потрошечки щось знімати. Знову стресую, знову тяжко мені це все дається, але дуже хочеться, і є дуже велика мотивація, і хочеться знову надихатися і надихати когось. Тому, дівчатка, під'єднуюсь до вас, щоб показати вам невелику кількість, але в мене є трошечки готових робіт. Більшість того, що я намагалася створювати в цей нелегкий період, про нього я ще не готова говорити відверто і розповідати, що в мене відбувається і чому я не під'єднувалась, але за цей час я створила декілька замовлень з дуже великим трудом, і трошечки пізніше вам також вставлю фото-відео цих замовлень. А також в мене дуже величезна кількість недов'язів. Це ті процеси, які в мене були до періоду моєї відсутності в кадрі, і те, що я ось зараз вже за цей тиждень, за минулий тиждень і початок цього тижня вже встигла створити. Тому зараз вам все буду показувати і буду розказувати. Розпочну я з готових робіт, тому що недов'язи я вам не буду показувати прям детально. Ось, дівчатка, створила я ось таких гарнесеньких песиків. Це я в'язала красу ще у проєкті з Оленькою Дібріною, коли ми в'язали гарних песиків. Якщо чесно, я навіть не пам'ятаю, чи показувала вам я їх чи ні. Мабуть, вже і не встигла. Це ось такі дві гарні дівчинки. Ось такі песики. Хвостик є, платічко. Це я продовжую вив'язувати невеликі свої запаси акрилової пряжі. Вона дуже якісна, антипілінгова, дуже гарна пряжа. Бачите, в'язала візерунком хрестик, дуже щільне таке приємне полотно. Ця пряжа мені подобається тим, що вона навіть при вив'язуванні хрестиком, вона все одно залишається такою м'якенькою. Іграшка не така цупка. М'яка, приємна, гарна іграшка. І також вона, пряжа ця довго тривала, з нею нічого не стається навіть після прання. Дуже гарна дівчинка. І ця біленька дівчинка також зв'язана з цієї пряжі. Бачите?
Ця дівчинка проходила конкурс на цікаве ім'я. Дівчатка мені допомагали обрати ім'ячко. І мені дуже сподобалося декілька варіантів. Або Луна, або Сніжана. Ось. Дуже гарна така, світленька. І я зробила їй кріплення лапок на нитяному кріпленні. Щічки затонувала, очі вишила. Ці два песика в мене зроблені спеціально для маленьких діточок, щоб в них не було жодної пластикової деталі. Все тут вишито, носики, очі, щічки тут пришиті, а тут затоновані. Ось такі гарні, безпечні і дуже-дуже милі песики в мене вийшли. Дуже вдячна Оленьці за такий проєкт. Дуже він надихнув мене. І далі, сподіваюся, Оленька буде і далі нас радувати і збирати на такі цікаві марафони. Ось. Ось такі гарні песики. Далі хочу показати вам ще, що я встигла зробити перед тим, як зробити собі таку вимушену паузу в творчості. Я такий гарний темп взяла, в мене були такі амбіції, і так мені хотілося нав'язати багато цікавих іграшок за однією схемою, тому я знайшла в інтернеті дуже класну схемку і нав'язала ось таких гарненьких жирафіків. Вони такі милі, дуже класні, розмір такий середній, дуже прикольні звірятка для того, щоб зробити їм одяг і щоб бавитись дівчаткам, це ідеальна іграшка. Розмір з ріжками 25 сантиметрів, без 22. Ідеальна іграшка, вона не дуже велика, але і не маленька. Ось така краса, вони так мені подобаються, такі акуратні вийшли, такі прям ідеальні. Дуже я в захваті від того, що створила таких красунечок. І вона в мене не одна. Я їх створила. Хотілося мені зв'язати навіть більше, але зв'язала я, ось дивіться, будемо рахувати разом. Це вже 3. І ще одна ось така дівчинка або хлопчик. Не знаю, хочу зробити з них і дівчат, і хлопців. Ну, а там як вийде вже. Вони такі зараз ще не до кінця оформлені, тому можна їм придати вираз обличчя і хлопця, і дівчинки. Вони всі будуть, скоріш за все, в комбінезонах. Ну, не знаю, хіба що в мене щось там творча хвиля не накриє, і я не зроблю пару дівчаточок в сукнях. А так, взагалі, за схемою вони йдуть в комбінезонах.
Класні, дуже мені подобаються, дуже вдала схема, в'яжуться дуже приємно і хочеться їх створювати і створювати. Тільки трошечки незрозуміло мені, десь я або більш плотно в'язала, ось ця дівчинка в мене чомусь вийшла трошечки менша зрістом. Не знаю чому, але так, в принципі, візуально це не дуже кидається в око. Так, ось такий процес, ну, але це все ж таки відправляється в мій великий кошик з недов'язами, тому що тут треба ще оформити обличчя і зв'язати цим красунчикам одяг. Ось. Так, далі хочу показати вам, як я попрацювала над своєю стієчкою з брелоками. Нав'язала я трошечки гарних брелочків, і ось що в мене вийшло. Вирішила я пов'язати ось такі яскраві полунички. Так як зараз літо, хочеться дуже смачних солодких фруктів, і хочеться в якості брелочків також їх бачити. До речі, собі я теж змінила брелочок на ключі і повісила таку полуницю. Дуже гарненькі, на вигляд смачненькі і яскраві брелочки. Ось так, у кількості 5 таких гарних брелочків в мене поповнилась моя колекція. Кожній ягодці я вив'язала квіточку. Так ягодка виглядає дуже яскраво і привертає увагу. Так, дівчатка, і по брелочкам в мене насправді дуже мало, тому що я ось-ось тільки почала працювати. Сподіваюся, що кожного дня буде з'являтися в мене щось новеньке і цікавеньке, тому що я оновила свої списки по брелочкам і хочеться різноманітнити свою колекцію. Ось так. І наступна іграшка в мене з'явилась ось такий фламінго. Це теж брелочок, схемку я знайшла в інтернеті і нав'язала ось таких гарненьких пташків. Це один такий фламінго, другий. Так, вив'язала їм також такі бантики в різних кольорах. Ось ще така. Щось мені так сподобалося їх створювати, що я прям не могла зупинитися. Ось, також 5 гарненьких пташок в мене з'явилося. Хочу нав'язати нову колекцію брелочків по 5 штук. Не більше, тому що хочеться подивитися, як на них будуть реагувати люди, як їх будуть купувати. Ось, тому Новенькі схеми я в'яжу по 5, а ті, які я точно знаю, що дуже гарно беруть і майже кожну ярмарку забирають майже всі, то я буду в'язати в більшої кількості. Це такі іграшки, брелочки, як такси, коргі, ну і котики-пушини. І, можливо, ще капібари. Капібари в шапочках, ті, яких всі в'яжуть. Так, дівчатка, і зв'язала це вже зараз пік популярності цієї іграшки. Я не знаю ще, як вона купується, я дивилася деякі відео дівчат, але так ще й не почула, чи купують їх, чи ні, тому що зараз вони дуже популярні і їх кожна дівчинка хоче придбати саме з якоїсь колекції або ексклюзивна якась унікальна, саме китайського производства. Ось, ну, але рукодільна ця іграшка теж має право бути. І, звичайно ж, ви вже здогадалися, що це за іграшка. Це ось така лабуба. Це я в'язала за власним майстер-класом. Дуже багато зараз дівчат знімають майстер-класів і викладають в безплатному, безкоштовному доступі. Але мені захотілося створити саме брелочок. Невеликий, ось такий гарнесенький лабубьониш. Ось такі в нього ніжки я зробила і рученятка. Ну, звичайно, що щоб зв'язати таку іграшку, це не сама проста і не сама швидка іграшка. Очі і ротик я вишила, щоб іграшка була така безпечна. Вушка вже пришиті. Ось така гарнюня. І ще, дівчатка, я сходила в наш місцевий магазин пряжі і придбала таку ниточку. Вона йде якби так в два складення. Мені прийшлося її трошечки розмотати, розділити, і в мене вийшло два клубочка мікровелюра. І тому наступна лабуба в мене з ось такого мікровелюра, дуже гарненька, такого ж розміру, мініатюрна. Рученятка я зробила їй на нитяному кріпленні. Ось, і дуже вона мені подобається. Ось така в неї шубка гарна. І дуже класна іграшка вийшла. Також це брелочок. Мені здається, ця ниточка дуже практична. Надовго її вистачить, і іграшка буде в гарному стані. Тому що ця ниточка зовсім не крихка, вона прям тримається дуже гарно. Щільно я її зв'язала, і ось така краса вийшла. Ось як брелочок. Ще хочу затонувати щічки, і буде прям мега круто. Хочу показати вам, скільки сантиметрів в цих іграшках. Так, давайте з фламінго почнемо. Ось 8 само тіло і, ну, може, 10, якщо з ніжками. Гарна іграшка, гарний розмір, як брелочок, то дуже прям супер виходить. Лабубьонише.
Якщо з вушками, то 11, якщо без, то також 9. Теж ідеальна іграшка на брелок, повісити на рюкзачок або на ключі. Ну, хто полюбляє більш такі великі брелочки на ключики. Так, а з мікровелюру 12 з вушками і, ну, також 9, 9, ну, може 9,5, да, без вушок. Ну і полуничка сама маленька, це в нас 6 сантиметрів. Класні брелочки, дуже мені сподобалося їх створювати, буду продовжувати. Ще лабубьониші в мене є декілька кольорів ось такої пряжі. І вже є в мене нав'язані деталі, їх залишилося тільки зібрати. Тому скоро буду показувати ще кольорові красунчики.